Близько сотні уражених російських цілей – це результат роботи нового українського ударно-розвідувального комплексу «Булава». На полі бою його вперше застосували цьогоріч. Українські бійці вже відзначають, за характеристиками «Булава» перевершує ворожий «Ланцет». А в майбутньому виробники планують збільшити дальність ударів до ста кілометрів углиб ворожого тилу. Про це, про те, як працює цей комплекс, дивіться далі у нашому матеріалі.
Лелека здіймається високо в небо і вишукує російські гнізда, щоб Зе Ес У змогли вдарити по них булавою.
Є вже дуже жирні цілі, є впольовані Бук М три, є Тори, є ворожі засоби РЕБ, це Поле двадцять один.
Ці два дрони працюють у парі. Лелека сто М два виконує задачі розвідника та ретранслятора, а баражуючий боєприпас «Булава» з бойовою частиною у майже чотири кілограми захоплює і б'є по ворожій техніці чи особовому складу противника.
І якщо все ок, вони готові до застосування, то в радіусі цілі, приблизно в районі цілі, залишається літак-розвідник, і він є ретранслятор. З позиції, де працюють хлопці, або з сусідньої позиції злітає ударна складова комплексу, це наш літак під назвою «Булава». І оператор виводить булаву в район цілі, де поруч знаходиться наш літак-розвідник-ретранслятор.
У присутності нашої знімальної групи розробники, мов конструктор, збирають дрони. Булава знищує ворожі цілі на відстані шістдесяти кілометрів. Під час завдання її можна використати лише один раз, аби не витрачати дорогоцінний для наших захисників ресурс. Тут у полі пілоти підіймають в небо лише лелеку. Цей Б П Л А здатен багаторазово виконувати розвідувальні місії і повертатися назад додому.
Ми все життя займалися розвідувальною технікою, тобто у нас є флагман, це наш ем ві пі Лелека сто, він наймасовіший безпілотник в українській армії, в кожній бригаді про нього знаю. Вже під час Великої війни було удосконалення, з'явився розвідувальний дрон Лелека сто М два, повний комплекс з покращеними характеристиками, довше літає, далі літає, кращі канали зв'язку і так далі. Але коли на цій війні почали масово застосовувати ударні дрони типу «Ланцет», перед усіма українськими компаніями була поставлена задача нашими українськими військовими: хочемо свій «Ланцет».
І компанія таки запропонувала оборонпрому свій баражуючий боєприпас з ікс-подібною формою. Булава перевершила майже всі очікування. Одна з переваг – висока стійкість до ворожої РЕБ.
По всім характеристикам дуже схожа.
А за каналами зв'язку, на мою думку, ми використовуємо більш якісний канал зв'язку, який важче задавити, який більш надійний та більш гнучкий до користувача та подальшої модернізації. Значно ефективніша номенклатура, на мою думку, бойових частин.
До того ж, літак здатен перебувати у повітрі майже годину, підійматися на висоту близько двох тисяч метрів і розвивати швидкість до сотні.
Стосовно булави, це перший в Україні кодифікований розвідувально-ударний комплекс. На нього наразі вже є декілька груп постійних експлуатантів.
Загалом ударно-розвідувальні комплекси виконали на полі бою більше ста бойових завдань. Їх постійно удосконалюють.
В майбутніх модифікаціях булави планується а. збільшення бойової навантаги, тобто щоб Б К був більший, не три і шість кілограма, а п'ять кілограм, і щоб воно могло далі залітати на відстань дев'яносто кілометрів. Тому що Хаймарс – це супер на дев'яносто відправляти, але є дуже багато цілей, де треба працювати точково. Коли там стоїть буханка з ворожим екіпажем, відправляють Хаймарса, він дуже дорогий. І для нього мають бути інші цілі, об'ємні площадні. Але коли треба ворожу буханку знайти і знешкодити на дев'яносто, це робота баражуючих боєприпасів.
І що головне, військові задоволені результатом роботи цих дронів.
Ну, є у військових старе правило, що засіб ураження має бути хоча б в чотири рази дешевший об'єкту ураження. Якщо це БУК, то це сотні, мабуть, разів дешевше. Якщо це там ворожий РЕБ, це десятки разів дешевше. А якщо це артилерія, також це десятки разів, разів дешевше.
Окрім виготовлення ударних та розвідувальних апаратів, компанія ще й навчає пілотів. Серед учнів – досвідчені військовослужбовці і ті, хто щойно став до лав Зе Ес У.
З початком повномасштабного вторгнення дуже збільшилась кількість і потреба у підготовці операторів безпілотних авіаційних комплексів. Ми розробили свій центр, сертифікували його Міністерством оборони і проводимо підготовку за власні обігові кошти вже понад три роки. У нас є, не побоюсь сказати, один із найпотужніших сервісних центрів, котрий працює двадцять чотири на сім. Жодного дня з початку повномасштабного вторгнення не було, щоб цей сервісний центр зупинився.
Сотні таких розвідників та ударників компанія виготовляє щомісяця. Втім, державні фінансові спроможності обмежені. Розробники сподіваються на допомогу наших західних партнерів, аби не втрачати золотий час для знищення російського війська. Михайло Манилюк, Олена Мендалюк, Володимир Самченко, Ярослав Засоба. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.